Привіт!
Давайте тако, три.
Привіт! Найкращим господиням на кухні! З вами програма Cooking Show і ми її ведучі Ангеліна та Орися.
Вже зовсім скоро нас чекають різдвяні свята, де стіл щодня має бути накритий смачненькими стравами. Яку сьогодні страву будемо готувати ми, скоро дізнаєтеся. Хто не любить свята? Думаю, таких не існує. Це ті миті, коли вся сім'я збирається за родинним столом і смакує домашні страви. Я дуже люблю їсти пампухи, тож сьогодні спробуємо їх разом з вами приготувати.
Пампухи – традиційна страва на різдвяні свята, котру люблять як і діти, так і дорослі. Пухкі, запашні, з варенням, з вишням, з маком чи пісні, солодкі або з часником. Кожен може знайти в такому різноманітті щось собі до смаку. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, які ми будемо робити пампухи?
Доброго дня! Ми сьогодні будемо робити солодкі пампушки з шоколадною начинкою. Багато діток люблять шоколад. У нас будуть солодкі пампушки.
Які інгредієнти нам потрібні?
Нам потрібно молочко для опари, цукор, дріжджі, трошечки солі і борошно. Ну і, звичайно, шоколадна начинка.
Скільки часу займає приготування пампухів?
Приготування пампушків займає до 2 годин часу. Ми спочатку замішуємо опару, ставимо на 15 хвилин, щоб воно підросло тісто, і робимо 2 рази обкатку, обминку, щоб тісто було м'ягеньке, пухкеньке і смачненькі були пампушки.
З чого ми розпочнемо?
Ми беремо нашу опару, викладаємо на стільничку і будемо формувати наші пампушки.
Пампухи роблять по-різному. Хтось смажить на олії в казані, щоб вони плавали і таким чином мали золотисту скоринку. А дехто випікає, у кожної родини свій рецепт.
Класичні пампушки робляться з простих інгредієнтів. Нам пригодяться кілограм борошна, 7 яєць, 7 столових ложок цукру, 100 грам масла чи маргарина. Також не забуваємо підготувати 100 мл сметани, 100 грам дріжджів, 3 склянки молока і щіпку солі. З цих інгредієнтів будемо готувати нашу опару.
Давайте, дівчатка, розпочнемо. Беремо наше тісто, яке підросло, і будемо формувати наші пампушки. Будете мені зараз допомагати. Добре, дівчатка, беремо борошно, обкатуємо ручки і викладаємо наше тісто на стільницю. Да, дівчатка, будете допомагати розкатувати тісто?
Так.
Так, скажіть, будь ласка, є більша формочка і менша.
Я би хотіла менше.
Якою ми будемо?
Давайте менше.
Меншою. Менше будуть вони гарні, маленькі і смачненькі.
Пампушки на столі – це символ свята. Перші згадки про пампухи можна знайти в літописах козацьких часів. Пампухою ж серед козаків називали здорову людину. Немає пампушки, немає довершеності композиції.
Вирізаємо кружечки. Хто буде починати? Будь ласка. Дівчатка, ми з вами зробили форму пампушків. Хто перший буде формувати?
Давайте я.
Давайте. Беремо нашу начинку шоколадну, 2 ложечки. Беріть пампушок і ми защепляємо наші края, щоб наша начинка смачненька, шоколадна трималась.
Опара – це рідке тісто, яке складається з борошна, дріжджів і рідини. У деяких випадках додають цукор. Опару використовують для приготування дріжджового тіста. Роблять її безпосередньо перед замісом тіста. Однак приготування тіста опарним способом хоч і триваліше, але процес бродіння поліпшує пластичні властивості, сприяє нагромадженню більшої кількості речовин, які надають смаку та аромату.
Солодкі пампушки посипають цукром, поливають медом, і колись вони заміняли собою сучасні пончики. Пам'ятаю, на Різдво бабуся пригощала пампушками на десерт, тому що вони дійсно були дуже солодкі і смачні.
Дівчатка, ви вже готували пампушки?
Ні, але скоро будемо. І це дуже захоплююче. Так. І дуже цікаво.
Давайте поставимо наші пампушки в тепле місце, щоб воно трошечки підросли і набрали гарну форму.
Щороку на зимові свята у Львові святкується свято пампуха, куди пекарі привозять свої вироби звідсюди. Тут можна спробувати їх випечені за різними рецептами і не тільки українськими. Це справді дуже цікавий захід, де кожен намагається здивувати один одного новими рецептами найкращих пампухів.
Дівчатка, наші пампушки трошечки підросли. Беремо пампушки і йдемо смажити їх. Дивіться, які в нас вийшли красиві пампушки. Як вам сподобався процес?
Так.
Давайте ми ще посипемо їх цукровою пудрою, щоб вони були смачненькі, і будемо пробувати.
Цього Різдва я обов'язково приготую з мамою пампушки.
Цей процес був дуже захоплюючий. Мені сподобалось.
Дякую, мені теж сподобалося, що в мене такі дві чарівні помічниці були, які допомагали.
Друзі, ми будемо з вами вже прощатись. Сподіваюся, що на свята ви будете самостійно робити пампухи зі своїми близькими.
Не забувайте, то, що найкраща страва зроблена з любов'ю. А це була програма Cooking Show і ми її ведучі Орися та Ангеліна. Усім па-па!